Липень б'є температурні рекорди, та на вихідні синоптики обіцяють погодні зміни та зниження температури повітря. У п'ятницю, 19 липня, денна температура повітря спаде до 27-29 градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 18 градусів. Спекотніше буде лише в Кам'янці-Подільському, там вдень температура сягне плюс 30 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. Ще на кілька градусів знизиться температура у суботу 20 липня. Вдень температурні показники будуть на рівні плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі прогнозують 15-17 градусів вище нуля. Впродовж доби втримається слабка хмарність та без опадів. У неділю 21 липня позначки термометрів знову потягнуться вгору. Вдень повітря прогріється до плюс 30 градусів, вночі коливатиметься від 16 до 18 градусів з позначкою плюс. Жодних опадів впродовж доби в області не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.